Вітаю вас на своєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні насправді відео буде про те, про що гіди не кажуть. А я хочу, бо я за фахом викладач англійської мови, я багато років працювала в Євпаторії, саме в гімназії, де викладала англійську мову. І тому отака ідея прийшла до мене. Тобто ця ідея мене знайшла. І я думаю, правильно. Про що сьогодні буде мова? Відео буде коротким. Мова буде про те, що, знаєте, в нас зараз дуже багато сперечань з приводу Пушкіна. Я не хочу брати участь в цих дискусіях, там про, контра. Я просто хочу, і може, якщо вам це сподобається, я ще зроблю декілька відео. Я хочу вам показати, що світова література, вона існує, і не треба фокусуватися саме на радянській шкільній програмі. Треба відкривати для себе світ. І от сьогодні я це щоб краще запам'ятали. Керол Енн Даффі. Керол Енн Даффі жонглює словами в повітрі, з буденних історій творить щось витончене і хитре. Її вірші тихенько йдуть, а потім беруть і кусають королеви рядків, що бунтівний вогонь ховає. Carol Ann Duffy flips words in the air, turns everyday stories to magic and flair. Her poems walk softly, then suddenly bite, a queen of the page with a rebel's delight. Якщо ви без Пушкіна ніяк, то зробіть, як я. В мене є збірка поезії Пушкіна, це декілька книжок, і вони були надруковані ще в 1963 році. Я зберігаю як пам'ять про батьків, бо тут їх екслібріс. І от я зробила таку інсталяцію. От в мене ці книжки Пушкіна, і я придбала таку іграшку. Я їх так поставила в себе і назвала це «Мій Пушкін». Отак.